Привіт! Ти потрапив на канал Player, тобто на мій. І сьогодні я зроблю обзор на карту Метель, яку я зробив сам. Ну що, приступаємо? Для початку ось така клітка, в якій сидів Алан. І ось такий коврик. Кроватка. Далі йде в нас вірьовка, оця, яка до коробки оцеї йде. Так, далі полочки. Ось це, типа, панель управління, оце дзвонок цей, що якщо неправильно вести. Оце, типа, рычаг. Ось це йде в нас, ну, цей шалкер, як бочка. Ось це стол з чертежом. Чертеж я взяв, ну, як і іде із шалкерами, так і чертеж і оцього я взяв з ютубера Topsy. Так. Далі у нас така кроватка. Оце йде у нас, типа, тут всякі палки стоять. Як я казав, я це вже в нього взяв. Тут наче бочка якась стоїть. Я вже трошечки не пам'ятаю, а тут стульчик стоїть. Далі в нас іде ось ця кімната. Це ванна. Тут в нас, типа, раковина. Далі туалет, ванна і оці шкафчики. Я всі шалкери брав, якщо, ну, майже всі, як у Topsy. Так, далі ми йдемо сюди. І попадаємо сюди, де ліфт. Ну, ліфт я тут не зробив. І ось такий спуск. Але ось тут є ось це місце. Блін, я тут не зробив як треба. Ось тут іде місце, щоб попасти в третій акт відразу. Ось тут цифра йде для паролю, а ось тут підйом. Але сюди ми ще вернемось. І отут такий выход. Це, до речі, двері в другий акт. Так. Ну, ось і ми вийшли, де закінчується перший акт. Далі ми йдемо в другий акт. Але я зайду сюди, щоб не спалити третій акт. Так, заходимо, і ось тут такий спуск, шалкери, як ящики опять. Ось тут сидить, як її звати, Емілі, наче як. І далі йде в нас ось ця кімнатка, це тут де холодильник, ну, тут комп'ютер ще стоїть, але його я вже не робив. Тут ще один шкафчик, але я його не ставив, бо дуже мало місця буде. Так, далі йде ліфт, рычаг до нього, ну, тут це не має відкриватися. Знову всякі, ну, тут іде шкафчик взагалі. І отут, типа, не панель управління, а електрощиток. О. Ну, взагалі і тут має бути електрощиток, але він не влізе тут. Ну, влізе, але тут переставляти треба. Я за нього забув, якщо чесно. Ось холодильник. Далі йде у нас ванна кімната. Це типа генератор. Ну, я, до речі, це все без модів робив. Ось тут такий ящик, ну, такий ящик опять. Дальше. А, я за генератор казав, ванна, раковина таке. Так, далі. Кімната маньяка. І це, типа, печки, це столик, ящик. Ну, тут взагалі дверка наче вибита має бути. Але ладно. Так, і комната Емілі. Заходимо і. Ну, взагалі варто було б переробити трошки отак от. Але ні, не варіант, тому що кнопка. Так. Тут сундук, кроватка, туалет. Так. Виходимо, ставимо обратно кнопку і тут, типа, панель ця, щоб відкривати двері. І також останній третій акт. І в нього ми давайте попадемо. Оце я вам об'ясню трішки пізніше, що. Давайте ми в нього підемо так от. Вернемось в перший акт. І тако підемо. Так, і отут легко тако зробити. Так, і йдемо так. Тут на Shift стаємо. І от сюди. І все. Ми в третьому акті. Ось тут колодязь. Оцього якраз і веде в другий акт. Ну, цього в ігрі немає, це я так по приколу зробив. Так, тут, типа, тумбочка оця. Далі що у нас? Ось тут ящик, пароль для якого там мого. Так, це, якщо що, армостенд, чи як там він правильно називається. Стойка для броні. Так. Далі тут якийсь предмет лежить. Всегда тут бочка. Так. Тут має бути холодильник, але я про нього забув, походу. Так. Далі йде шалкер, як. Тут я не пам'ятаю, що має бути, але щось тут має бути. Тут в ньому в основному либо отмычка, либо молоток. А, ні, не молоток, а. Ну, щось в ньому, коротше, є. Далі оці ящики з секреткою, ну не з секреткою, а типа, якщо ти оцей і оцей видвинеш, а оці закриєш, то тут відкриється якась штука. Далі йде, типа, оця клітка, в якій можна вещи отримати. Далі бочка з водою і ще один шалкер, як тумбочка. І отут десь цифри мають бути, їх звідси має бути видно. Так, далі йде в нас Що далі? А, ось ця кімната. І, до речі, я тут поставив голову кролика, чи хто тут має йти взагалі, я не пам'ятаю, наче кролик. І, ну, щоб отримати голову кролика, це треба сюди йти. У майбутньому, можливо, я буду записувати метель, тому, може, покажу. Так, далі оця штука, що дзвонить так. Ну, не дзвонить, а звуки іздає далі. Стульчик, який ми забираємо і туди, і туди ставимо. Так. Далі в нас ничка йде. Ось так. Далі чердак. Ну, крыша. Вибачаюсь. Так, тут, ну, я над нею сильно не старався, якщо чесно. Тут навіть нема смысла вже об'ясняти, що оце таке. Це типа йде. Коротше, щось тут у нас було, я не пам'ятаю ж. Там порой отвертка, порой магніт знаходиться. Так. І собака, і наче ось тут такий выход, і все. Ось іще один вход в здання. Ось таке воно снаружи. Ну, крышу я по-своєму зробив. А! Вишка. Отака. І, до речі, подивіться ще зараз. Переключусь на наблюдателя. Скільки тут приміщень під землею багато. Ну, согласитесь. Ціла куча. Ну, ось наче як і вся карта. Якщо вам сподобалось це відео, поставте лайк та підпишіться на канал. Ну а у наступному відео я постараюсь збудувати карту із Schoolboy. Всім до зустрічі!